Всім привіт, з вами я, Мелоплей, і зі мною мої дивовижні, найпрелісніші мої друзі. Привітайтесь, будь ласка, щоб я розумів, що ви хочете сказати. Так, ти, давай. Хто ти?
Всім привіт, ребята! Мене звати МіБро, і сьогодні відео буде вам дуже-дуже прикольно. Будемо знімати різні дивні.
Звісно, звісно, так. А ти хто така, ти?
Короче, я Нела, мені довелося, я зараз сиджу в іншій країні. У мене зараз із мікрофона це тільки петличка дуже дешева, тому я включив цей голосовий фільтр, через який мене тільки так чути.
Ага, розумію.
Кстати,
Якщо Амело не лохушка і він має совість, то він вставить ссылку на мій канал, де ви зможете почути мій справжній голос в нормальній трошки якості.
да, друзі, сьогодні відео буде дуже прикольне, вау і круто.
Короче, все, це моя
Так, все, замовкни ти. Окей, добре, друже, кажи, що ми будемо сьогодні робити, щоб ми розуміли, друзі.
<laughs> Сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, це понятно. І тут це не проста виживалка буде, це буде виживалка з монстрами, не простими з монстрами, а дуже страшними монстрами. Я вважаю, це...
Згоден, згоден.
Да, як ви хочете більше таких відосиків, пишіть коментарі в Емелу, і він буде рішати.
Або ставте вподобайку, щоб ми розуміли, що вам подобається, тому що це перші люди, які у мене на каналі зараз Так, мій бро? Це твоя спутниця?
Да.
Твоя дівчина?
<laughs> Да.
Дивись, вона киває так!
<laughs>
Окей, пішли, друже, пішли, пішли, Майнкрафт не чекає, а
Ось, я зараз
Все.
нам повинно бути сьогодні страшно.
буду ось.
Ну що?
Друзі, все дуже хорошо, биться може всегда. Зараз настає ніч, нам треба рішати, що нам робити. Що зараз будуть монстри. Нам треба шукати, коротше, де ми будемо дихати, а на утро ми підемо виживати. А на вечір нам треба трошки...
Вона чичирюга, дивись.
<laughs>
Чичирюга, ти мала.
Я вже ліжко взяв.
Вона чичирюга, бій її, бий!
Я мені вже взяла.
Вона вже ліжко зробила собі.
Боже, боже, друзі, як з ними важко грати в Майнкрафт. Я вам кажу правду.
Як завжди, друзі, у кого такі друзі, пишіть в коментарях.
Ой, не кажи.
Хочу порекомендувати такий канал, як МіБро. Він знімає неймовірний крутецькі відеоролики на каналі. Він реально старається, але переглядів немає. Він хоче, щоб ви подивились відоси, написали там коментарі. Йому буде дуже приємно, що я порекомендував його як ютубера, який хоче старатись для своєї аудиторії. Будь ласка, напишіть йому в коментарях щось приємне, йому буде дуже приємно. А якщо хочете, можете підписати. Але головне, подивіться відео їх. Ну все, нам потрібна шерсть якась, нам потрібні якісь ресурси. Вона вже мапу знайшла.
А де ти кнопку взяв?
Окей, давай.
Так, ідем, так.
Пішли. Так.
О, ідем, коротше, я не знаю, хто як, я хочу цей домик дуже, я люблю такі домики просто.
Блін.
А хоча ми можемо походити, типа, вечором.
Окей, можна походити.
Показати підписникам монстрів.
Що вона робить?
Я вважаю, це дуже круто буде і...
Краще їжі б зробила, баб'йо.
Я хлопець, ти!
Ей, друзі, сюди! Вау, річка тут. Друзі, дивіться, скільки тут.
Зараз ми до тебе.
О, ресурси! А, ні, немає. На жаль.
Саня, залазь до мене.
Куди йду, йду, зараз, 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 зараз. Я хочу.
Сань, ти залазь?
Да, я хліб, я просто.
Блін, я їсти хочу, друзі. І спати хочеться.
Давай, що ви.
А де Амела? Амела, а ти де? О!
А я не знаю.
Все, і ми тепер навіть не побачимо.
Ви що, дурні? Якщо так, то прапор вам у руки.
Дун-ду-дун, дун-ду-ду-дун, ду-ду-дун, ду-дун, дун.
Окей, піду я далі шукати щось. Реально, друзі. Майнкрафт це реально така класна. Вон чимось займаються там.
І...
Чики-бамбосики. Щось роблять.
Майнкрафт — це класика для всіх нас. Розумієте, це те, що починали з
Мені їсти, я їсти хочу. Ой.
Кстати, да.
музику.
Кстати, да, друзі, напишіть, скільки ви граєте в Майнкрафт.
Це
Я граю 10 років в Майнкрафт.
А я 9 або 10. Роби їжі. Будь ласочка.
я не знаю, скільки років я граю, але
Ну, тоже довго, да?
довго, напевно, довше, ніж ці всі хлопці. Я ще граю з першої версії, я знайшов
Я хочу їсти, зробити поїсти, будь ласочка, друзі. Ну, чого ви такі лениві?
Я, коротше,
Нам потрібні ресурси, нам потрібно...
Ты како... Чу, Владик, како ты года играешь в Майн?
Оце так несподіванка.
Владик?
напевно, з
А вона ще не дівчина?
першого класу я точно грав, а перед
Підписники, ви це чули? Це Владик. Владислав. Владислав, ти чого? Зависла.
Я думаю, монстрів тут точно є. Тут ще щось бігаю, я не знаю, може, шахту треба якусь залізти.
А ти де тут? А, допоможіть, будь ласочка, мене вбити хочуть. Мій бро!
Да, поможи йому.
Мій бро.
Да.
Допоможи мені, вона їжу забрала.
І забрав,
На,
Так, мені потрібно...
ну-ну-ну.
О. Зараз би кокнувся просто, блін, реально. Один удар і все, кінець. Фух.
просто бігав, як черв'як. Зараз я там розкіщу.
Окей, дівчина щось робить.
Будемо.
А, блін, мій бро, ти де знаходишся, щоб я розумів?
Я зараз. Я просто ж.
Та як ти мене бісиш, да я не дівчина.
По правді я шукаю монстрів, але їх знайти не можу.
Те, що в мене є таке, це не означає, що я дівчина.
А я хочу, блін, дізнатись, тому що я дуже спати хочу.
Блін, я не можу вилізти.
<coughs> Звісно, не так сильно хочу, як ти там шукаєш щось.
Ага. Ви це чули, ви це чули, ви це чули, ви це чули, ви це чули? Я чув дуже страшні звуки,
В смысле ж?
Що?
дуже страшні звуки. На мене, коротше, якась фігня напала, чи скример мені біжав.
Що ти брешеш, о боже?
І пішов ти сюди.
Вон! Ви бачили, друзі? Блін, там якась фігня була.
Коли побачиш?
Ти це бачив?
А чи я нікого монстра не бачу?
Я бачив.
Я теж якийсь звук почув. Я так кричу, просто я так кричу, ну блін, я побачив монстра, тут реально монстр є.
Де?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ти де?
Це, до речі, монстр, якого я подумала.
Тихо!
Десь не видно.
Уявлення його, блін. А! Мамо!
Ні,
А! Мамо, мамо! Поможіть!
де, ви де?
Я тут, я тут, я тут, ззаді тебе, стой!
А, фу.
О боже!
-1.
А ти, Владик, все бачив? Я бачив його!
Де ви є? Я до вас.
Я бачу.
Я перший скрімер вообще в
Друзі, це дуже страшно, розуміння, що...
Ось що, ми наверху.
До мене приїхав,
Ти куди побіг? Ні, ось сюди біжи, да-да-да, ми тут. Ой, а чого ти мене б'єш?
він, короче, дуже культурний, я можу сказати. Він мені, короче, в двері спочатку постукався, а потім а потім до мене зайшов,
Ти де? Ти де? Мій бро, а тут... А, ти тут.
Я
короче,
Фу.
тут.
патрик.
Фух. Мені страшно.
Друзі, ви це бачили?
Я це бачу. Блін, у мене щось болить. Око.
Як це могло статися з нами?
По правді я обосрався, по правді скажу.
Так, Злата, я розумію тебе. Все, пішли. Швидко, ти куди? Що нам потрібно робити, друзі? Ми тут ходимо вже майже годину.
Друзі, я спать піду.
Вона спати хоче. А її вбивають. Друже, пішли. Меч є? Меч є?
Ти біжи.
Її вбивають.
А ти де?
Пацани, я сплю, я вже давно-давно сплю, я ні про що не парюся.
Почекай, її де...
Ти сюди.
Ти з кимось... Ти з кимось... Що сталося, друзі?
Там голем, там
Я не розумію. Де ви всі?
голем, там голем, там голем, там голем, там голем, я манав, я манав, я
Це реально тупо дуже сильно страшно.
манав, тарарам.
Мій бро, ти де?
Да.
Та я тупо забудовуюся все.
Та я дивлюсь, його нема.
Ти як то?
Все.
Так я біжу до вас.
Я сижу тут до світу. Ви бачите на екрані?
Я нічого не бачу.
На екран мене. А, він у мене підвісив.
Ха!
Не розкапуй. Мені зараз жопа у мене екран темніше світіше. А мело мені зараз жопа.
А! Блін, який ти страшний!
<laughs>
Блін.
Хто?
Дякую.
Я злякався.
<laughs> Я так ззаді зайшов, так тихо.
Так. Скриня нам не потрібна. Їй потрібно викинь, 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 викинь.
Ви всіх монстрів.
Та йди, блін!
Нормально мені тут заставте ви тут
Та ти.
Все, йдемо до неї.
нормально. Приходьте до мене.
Давай, забудовуй все, блін.
Я не в одній кімнаті.
Блін, фу. Друзі, це дуже страшно.
Окей, я все закрив.
А як тебе звати?
Мене звуть Неле.
Світлана звати? О, дивись, це він! Це він! Це він!
Яка Світлана?
Вб'єш його?
Не бійся, я тебе захищу.
Так, побігли. Почекай, там їх немає. Так, почекай. О, диви! А, ні, фу, все окей, все good.
Монстр!
Це наш друг, не бий його.
Він. Да, не бий.
Не бий.
А, це не...
Все. Що, я
Ой,
Там, боже, хто стріляє?
хочу теж їсти, бо... Дай мені, будь ласка, я хочу їсти.
так боляче, мені так боляче.
Та блін!
Убийте скелета!
Та вбийте його!
Скелета убийте!
Оце ви можете бути в мене що?
Це що, якийсь ПВП, друзі, ви чого, блін?
Тут бабанчика розкидали.
Друзі, ми должны Друзі, пішли в ліс.
А ви те... А, мій бро, стой! Стій, я тут!
Да.
Почекай, блін. О, ранок, вже ранок, друзі. Ранок, почекайте.
Коротше, друзі, у нас зараз день, давайте ми зараз будемо розвиватися.
Все, можемо йти.
Ух, ми вижили день.
Ранок вже починається.
Да.
Ми якось вижили.
Можете перейти.
Блін, як гарно, друже, дивись.
Да. Я ще шейдерами такими граю ловними у мене.
Да, у мене теж такі, блін. Ну все, ну...
Боже, о боже, о боже, о боже, кріпер і корова, кріпер і корова, допоможіть, будь ласка.
О, давай. А!
Ого!
Oh my God! Це було неймовірно. <clears throat>
Боже, кріпер, мене.
Друзі, а може нам вже потрібно виходити звідси, тому що тут небезпечно.
Ще.
Я теж думаю, пора оцю Да, я считаюся дуже хорош.
Типу. Вмію.
Ну, страшно.
Ой, блін, обережно. Реально страшно, там якісь оці незрозумілі речі.
Ого.
Друзі, я вважаю, що на цьому можна закінчити. Реально, це було щось неймовірне.
Да.
А ви, друзі, теж можете щось сказати в камеру, в принципі, я знімав це. Окей, друзі, <laughs> у мене стріла в обличчі, ну, але давайте скажемо дякую велике. Так. Ну що, дорогі друзі, дякую за перегляд. З вами я був Амелаплей. Підписуйся на канал, зі мною мої були друзі. От такі. Так. Аліна і Марина Бро.
Мене звуть Нела, дякую за перегляд і всім до побачення. Я Неле, я не Неле.
Да, всім. Да, друзі, і всім пока-пока!
Та годі мене бити, у мене пол хп залишилося. Алло. Все, одне коли. Коли. Горлик, горлик, горлик.
А
Я виграв, друже. Мій бро, я виграв.
я тебе б'ю, а
Все, я її вбив.